Сьогодні військові є свідками того, як Бог відповідає на молитви. Без підтримки церкви, без віри і молитви цю війну не пройти, без Бога цю війну не зупинити. Коли летять ракети, ніхто їх зупинити не може, немає на кого уповати, окрім Ісуса. І армія була б ефективнішою, якби військовослужбовці були віруючими. Саме віра в молитву, що Бог збереже, допомагає проходити війну на передовій, ділиться військова, яка безліч разів була на межі життя і смерті, і Бог виводив, рятував, вона і побратими збережені. Таку віру їй посіяли Божі люди в живій церкві, де вивчається Слово Боже. Це показує, що саме через Божих людей ми пізнаємо Бога. Бог сам не приходить і не знайомиться з нами. Ми пізнаємо Бога саме тоді, коли вивчаємо Слово Боже. Просто вірити, що Бог існує, і жити зі світом недостатньо. Потрібно пізнавати і жити з Богом, до чого ми вас закликаємо.